двадцять друге березня. Сорок святих або Сороки. І свято, яке є святом початку весни, зустрічання весни, яскраво показує, як чоловіче, серйозне таке свято з таким дуже могутнім, мужнім наповненням, як воно стає дитячим святом. Коли ми поглянемо у святці, коли ми послухаємо літургію, коли ми подивимося книгу Четі Менеї, де кожен день пояснює, що за свято відбувається, то ми зна- знатимемо, що в цей день святкується пам'ять сорока мучеників, сорока воїнів, які, будучи вже кадровими воїнами, перевіреними, заслуженими воїнами, вони віддали своє життя і твердо це зробили за віру Христову, за визнання Христової віри, отримавши за це вінці, вінці небесні від Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. В українській народній культурі те, що ми фіксуємо на Слобожанщині, це дитяче свято в цей день, і це навіть не так давно. В семидесятих роках ще двадцятого сторіччя бабусі пекли жайворонки, отак, свято сорок сорок, а печуться жайворонки, коли беруться дві качалочки тіста, довкола однієї другою качалкою обгортається і е, робиться з основної качалки тіста, робиться голівка і хвостик, а та, яка обгорнула, це дві, ем, робляться два крильця. Вставляються вічка, яких можуть зробити із терну, із глоду, навіть з родзинок. І ось такі птички їм, їми пригощають, пригощали бабусі своїх онучків. Треба було взяти е, цих жайвороночків, дві пташки в обидві долоньки, вийти чи то хоч би на ганок, чи то на город, бо вже на той час, звичайно, що якихось полів у власників не було, були тільки присадибні ділянки, і промовити: «Жайворонку, жайворонку, прилети, нам весну принеси». Походити по травичці або там, де ось-ось має вона з'явитися, і сказати: «Топчу, топчу, ряст, дай Боже діждати, на той рік топтати». І вважалося, що всі, хто це зроблять, і старі, і малі, вони доживуть до наступного року. Так, дуже часто в традиційній культурі те, що колись святкувалося як іноді дуже суворе свято, воно переходить у дитячу забаву.
І е, все одно бабусі, навіть вважаючи це забавою, вважали, що в цей день треба так зробити, бо сьогодні день такий. Ось це головна ознака традиційної культури, яка не знає переносів, не знає змін, не може затриматися, бо сьогодні день такий, і сьогодні це треба зробити. І я вітаю вас з сорока святими мучениками. Дай Боже нашим воїнам такої ж міці і такої ж незламності. І ми вітаємо весну, що надходить, вірячи, що це буде весна нашої перемоги.